Українці показали всім, як повинна діяти справжня армія.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Голова комітету Сейму з національної безпеки та оборони Литви Лаурінас Кащюнас переконаний, українська армія зараз найсильніша армія в Європі, і тому для НАТО це саме та сила, яка здатна зупинити агресію Ерефії. Тому для Литовської Республіки та для всієї Європи важливо, щоб Україна була в альянсі. Для нас членство України в НАТО – принципове питання, адже ми були і є великими друзями і союзниками. Тож тут є певний історичний момент. Інший момент, якби Україна була в НАТО з такою армією, яку вона має зараз, це найсильніша армія в Європі, то це сила, яка може зупиняти будь-якого агресора. Для нас усе це просто та зрозуміло, наголосив Кащюнас.
Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава, дякую, що прийшли. Ось такі дані, цифри маємо від повітряних наших сил. Дякуємо нашим захисникам, але почну з вами розмову про інше. Росіяни зосередили свої сили на Куп'янському напрямку. Під Бахмут перекидають резерв. Це повідомлення від Сирського. Як ви оцінюєте саме цей напрямок і розкажіть нам ваше бачення, що там зараз відбувається?
Об'єктивно нічого нового. Противник направду має за ціль і головну мету вийти таки на адміністративні кордони до Донеччини і Луганщини. Скоріш за все, противник уже усвідомив, що південний плацдарм їм доведеться здавати, і головним аргументом у цьому є те, що вони укріплюють Перекопський перешийок, причому будують дуже серйозну трьохешелоновану лінію оборони дефіцитними ресурсами, яких і так не вистачає. Якби вони були упевнені, що південний плацдарм можуть утримати, вони б цього не робили. А якщо так, то за дуже простим принципом вийти на завдання мінімум. От і намагаються. На цю хвилину всі панівні висоти навколо Бахмута є нашими. Бахмут перетворений у такий собі тир. Уже є таке явище, як парадокс Бахмута. Коли ми за нього билися, ми мали щільну забудову. Вони не мають, сам, самі перетворили її у щебінь, і висока імовірність повноцінного оперативного і вогневого оточення. Ну і якщо це угруповання буде знищене, а ще краще уполонене, то, звичайно, це вітається. Але не можна противника недооцінювати. Вони відгризаються і б'ються на смерть. І певний чисельний потенціал у них все, все ж таки зберігається.
Коли ми маємо повідомлення про те, що противник там підтягують, підтягує резерви, нарощує потенціал, це про які взагалі, ну, про яку кількість живої сили йдеться, якщо ви розумієте? Це я маю на увазі, щоб, ну, оцінити сили противника.
Не буду вдаватися у кількісну деталізацію, бо це синхронно дасть зрозуміти противнику, що ми розуміємо, що в них відбувається, а відповідно вони обчислять наші сили і засоби. Противник буде намагатися продовжувати оцю філософію атак. Але знову ж таки, за понад десять місяців битви за Бахмут просунутися на тридцять кілометрів, а це оперативні показники всього-навсього механізованої бригади, це більш ніж скромно для другої армії світу, яка вже далеко не друга. Ще раз підтверджую свій власний Головний висновок, вони намагатимуться таки проходити цю точку. Ну, але логіка останніх боїв свідчить, що для цього повноцінного потенціалу в них поки що немає.
Бахмут – це політика чи військова мета? Станом на зараз.
І так, і так. І так, і так. Будь-яка війна, підкреслю, будь-яка війна – це політика по самій своїй філософії. Про це сказав Карл фон Клаузевіц, що війна – ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. А Бахмутська битва, бо це вже саме битва, а, а бій відрізняється від битви тим, що у битві з'являється політичний момент, це найчастіша політика. Вони задекларували на весь світ, що вони Бахмут взяли. В їхньому розумінні це дуже серйозна стратегічна точка в усіх сенсах. І, до речі, не тільки у воєнному, а й в потенційному, у далекому майбутньому, як вони собі бачать і економічно, то це величезні запаси солі, там ще навіть є якісь шампанські вина, тому подібне.
Угу.
То дійсно це чиста політика. І найголовніше, сам Путін казав про те, що Артемовськ, як вони його називають, уже є їхнім. Тому поразка тут, а дуже сподіваємося, що вона таки складеться, може стати отим дійсним психологічним надломом, як у голові рядового російського бійця. І найголовніше, це чергова крапля, котра може переве-, пере-, переважити ті кабінети, так як їх називаю у вежах Кремля, котрі дійдуть до висновку, що Путіна треба трансферувати.
Як ви оцінюєте запорізький напрямок станом на зараз?
На цю хвилину класична стадія, третя стадія класичної індустріальної війни, у чому вона полягає перемелювання сил і засобів противника. І в частині, що стосується винищення артилерії, а на сьогодні це і далі головний воєнний ресурс протиборства на, на дев'яносто п'ять відсотків і ми, і вони воюємо артилерію, то ми сягнули просто неймовірних показників. За червень місяць шістсот вісімдесят вісім ствольних установок, це щось, ну, це щось дивовижне. Штатна артилерійська бригада, сімдесят дві установки, майже десять бригад. І я думаю, що за, за липень місяць цей показник буде підтверджений помаленьку за принципом тисячі порізів, винищення їхніх, їхніх складів і знекровлення, рухаємося уперед. Але розуміємо, що мінні загородження найсерйозніша проблема, і ми не можемо собі дозволити того, що дозволяв свого часу Жуков, бо Жуков казав Ейзенхауеру, як вони вирішують проблему мінних полів, кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. Ну це ж бож-, божевілля. Працюємо точно, якісно, але дуже методично. Ну а ця методичність забирає неймовірно багато часу.
Пане Петре, вчора, коли ми повідомляли в новинах про вибухи на Кримському мосту, знаєте, я згадувала вас, дуже не вистачало вашої такої аналітики і з увімкненим таким холодним розумом. Чи можемо ми з вами станом на зараз вже проговорити, що сталося на Кримському мосту, власне, які наслідки це матиме для окупантів, і чому для Путіна, як багато хто говорить, цей об'єкт є надзвичайно важливим?
Він, він сакральний. Ми, люди, ми маємо свої якісь уявлення про світ, маємо свої цінності і тому подібне. Це мегабудівництво для нього, це весь символ, най, найбільший символ його епохи як такої. Він вирішив ту проблему, яку навіть Сталін не міг вирішити, бо, бо міст на Ялтинську конференцію у е, в сорок п'ятому році на початку таки будували, і Сталін таки цим мостом проїхав, а він зумів підняти оце мегабудівництво. Тому, на мій погляд, те, що вчора відбулося, носить більше ідеологічний, інформаційно-психологічний характер, тому що дійсно це і йому ляпас, це і сигнал усім елітам, що є сили і засоби, яким можна досягати такого результату. Це однозначно посилить якісь панікерські настрої безпосередньо на Кримському півострові, бо у воєнній частині конкретно ця акція якогось великого коефіцієнту корисності не дала і не дасть. Чому? Тому що головна робоча нитка все ж таки залізнична. Вантажівками ніхто снаряди не возить. Один п'ятдесятитонний вагон бере на борт у межах п'ятсот снарядів. Розуміємо, що ешелон тридцять п'ятдесят п'ятдесят вагонів, і таких ешелонів на день може застосовуватися декілька, а то і декілька десятків. А якщо ми розуміємо, що рік насичується весь Кримський півострів всім, чим тільки можна насичуватися, а в частині щільності П П О він краще прикритий, ніж прикрита Москва, то оця точкова акція корисна, потрібна, але ще не вирішує всю проблему логістики. Для того, щоб вирішила, міст має упасти хоча б на декілька сотень метрів. От коли це станеться, і причому всі секції, от коли це станеться, тоді можемо казати, що почалося логістичне виснаження. Але знову ж таки, півтора року довезення боєприпасів все ж таки створені серйозні запаси. І попри те, що росіяни активно використовують ту саму артилерію, все ж таки запаси доволі великі. Тому на цю хвилину це сигнал противнику, що мацаємо його оборону, розуміємо, як з ним боротися, і масштабування цього процесу неминуче буде. Та все ж таки це більше психологічний успіх, аніж безпосередньо воєнно-стратегічний.